Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, перше серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік можливого планового відключення електроенергії. Інформація про засідання виконавчого комітету від тридцять першого липня. У серпні вперше за п'ять років супермісяць можна буде побачити двічі. Синоптики розказали, яким буде початок серпня на Чернігівщині. А також сьогодні в ефірі народний календар, сучасна українська музика та вітальна програма. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. перше серпня – Шабалинів з десятої до п'ятнадцятої. друге серпня – Риботин з десятої до п'ятнадцятої. третє серпня – Краснопілля з десятої до п'ятнадцятої. четверте серпня – Билка з десятої до п'ятнадцятої. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про можливе планове відключення електроенергії у серпні. Можливе планове відключення електроенергії першого серпня з восьмої години ранку до вісімнадцятої тридцяти години вечора у таких населених пунктах: Вільне, Тарасівка, Краснопілля, Бужанка, Вишеньки, Городище, Ополоння, Придеснянське, Черешеньки, Чорнявка, Нехаївка, Рижки, Сохачі, Райгородок, Атюша. Дізнатися детальніше, за якими вулицями можливе планове відключення електроенергії першого серпня, ви можете на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Оголошення відключення електроенергії у серпні».
Про засідання виконавчого комітету від тридцять першого липня. тридцять першого липня голова громади Володимир Куніцин провів чергове засідання виконавчого комітету, на якому були опрацьовані дев'ять питань. Медицина. Виконком схвалив проєкт змін до програми забезпечення службовим житлом медичних працівників закладів охорони здоров'я Коропської селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік із фінансовим забезпеченням у дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно до програми цьогоріч був придбаний будинок для лікарів, а тепер планується придбання квартири, а також меблів, необхідних для проживання у ній. Житлово-комунальне господарство і комунальне майно. Члени виконкому затвердили протокол проведення конкурсу з визначення виконавця послуг з поводження з побутовими відходами. Один учасник і переможець конкурсу – комунальне підприємство «Благоустрій». Затвердили протокол про результати електронного аукціону продаж нежитлової будівлі у селі Бужанка, а також визнали як безхазяйне майно нежитлову будівлю у селі Билка. Захист прав дитини. Виконавчий комітет розглянув і погодив чотири питання по лінії відділу служби у справах дітей. Під час виконкому відбулось також обговорення і інших питань, зокрема благоустрою. Так, Володимир Куніцин доручив керівнику комунального підприємства «Благоустрій» облаштувати твердим покриттям під'їзд до сміттєзвалища в Коропі, а старостам і керівникам бюджетних установ перевірити стан генераторів та наявність палива для нього, щоб у разі відключень електроенергії мати змогу продовжувати роботу. У серпні вперше за п'ять років супермісяць можна буде побачити двічі. Жителі Землі зможуть упродовж серпня цього року спостерігати за двома супермісяцями. Про це повідомляє видання Sky News. Феномен супермісяця відбувається, коли повний місяць знаходиться поблизу своєї найближчої точки до Землі, завдяки чому він виглядає на чотирнадцять відсотків більшим і на тридцять відсотків яскравішим порівняно з тим, коли він знаходиться найвіддаленіше від нашої планети. Люди зможуть побачити перший супермісяць вже ввечері у вівторок, першого серпня, коли повний місяць буде знаходитися від Землі на відстані триста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот тридцять кілометрів. Проте місяць буде ще ближче до нашої планети в ніч проти середи тридцятого серпня на відстані триста п'ятдесят сім тисяч триста сорок чотири кілометри. Оскільки це другий супермісяць, у тому ж місяці його називають блакитний місяць. Ці цифри можна порівняти з відстанню близько чотириста п'ять тисяч шістсот дев'яносто шість кілометрів, коли місяць знаходиться в найвіддаленішій точці від Землі. За словами італійського астронома Джанлуки Масі, останній раз два повні супермісяці з'являлися в одному місяці у дві тисячі вісімнадцятому, і це явище знову повториться лише у дві тисячі тридцять сьомому році.
Синоптики розказали, яким буде початок серпня на Чернігівщині. Початок серпня на Чернігівщині обіцяє бути з дощами та грозами. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. Тож сьогодні, першого серпня, по Чернігівській області прогнозується мінлива хмарність, подекуди невеликий короткочасний дощ та гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. На друге-третє серпня мінлива хмарність. другого серпня вночі без істотних опадів. Удень короткочасний дощ, подекуди гроза. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять сім тридцять два градуси тепла. третього серпня вночі короткочасний дощ, подекуди гроза. Вдень без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. На четверте-п'яте серпня. четвертого серпня без істотних опадів. Температура вночі п'ятнадцять двадцять, вдень тридцять тридцять п'ять градусів тепла. п'ятого серпня вночі невеликий короткочасний дощ. Подекуди гроза, вдень без істотних опадів. Температура вночі сімнадцять двадцять два, вдень тридцять два тридцять сім градусів тепла. Це були новини. Народний календар. першого серпня в церковному календарі День пам'яті Макрини Молодшої. Цього дня заборонено вбивати птицю та домашню худобу. Це може накликати хворобу на членів сім'ї. Не варто готувати квашену капусту чи солити огірки. Не можна сваритися, лаятись та лихословити. Цього дня починали прибирати овес із полів, а ще обов'язково йшли по гриби. Якщо літо було ясним, посушливим, а день теплим, то наші предки проводили обряд мокрин, щоб накликати дощів. Зранку жінки вбиралися в синій одяг, червоне намисто і сідали біля вікна. Там вони чекали на сільських жінок. Ті приносили їм колоски із полів. Колоски потрібно було зібрати у сніп та зв'язати рушником. Іменинники сьогодні – Григорій, Дмитро, Митрофан, Роман, Степан, Тихон, Євгенія. За останні сто тридцять років першого серпня максимальна температура повітря складала тридцять чотири цілих шість десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Мінімальна ж складала вісім цілих одну десяту градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині десять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині тридцять вісім хвилин. Це був народний календар.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, Збулися ваші мрії і казкові сни.
Вітальна програма. Сьогодні свій день народження святкує Литвиненко Борис Іванович із Карильського. Із цим чудовим святом його вітають син, невістка, донька, онуки та правнуки Злата, Саша, Даша та Саша. Любий татку та дідусь. Сьогодні ви іменинник, тож ми поспішаємо до вас із вітаннями. А головне, хочемо висловити свою подяку за все, чого ви нас навчили та продовжуєте навчати, за те, що завжди готові захистити та підтримати. Бажаємо в цей день не згадувати про вік, а приймати щирі привітання та радіти. Ви найкращий тато у світі. В день вашого народження ми вдячні Богу за те, що ви є, а ще просимо у нього для вас міцного здоров'я та щастя. З днем народження вас! Бажаємо, щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного і щастя без краю, усього найкращого вам побажаєм. Шановний Борисе Івановичу, прийміть у дарунок від найрідніших цю чудову пісню.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні Яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Нагадаємо, це було вітання з днем народження для Литвиненка Бориса Івановича із Карильського. Його із чудовим святом привітали син, невістка, донька, онуки та правнуки. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.